Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик, і прямо зараз разом зі мною Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Пане Сергію, я вас вітаю, слава Україні!
Слава Україні, героям слава, вітаю вас.
На початку нашої розмови я попрошу вас, друзі, будьте активними, лишайте ваші коментарі, ставте нам вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас, якщо ви досі не з нами. Отже, ми з вами спілкуємося двадцятого листопада. Вранці посольство Сполучених Штатів поширило повідомлення, що сьогодні Росія може нанести потужний удар по Україні. У диппредставництві при цьому заявили, що отримали конкретні дані про можливі значні атаки. Ну, у Центрі протидії дезінформації також додали, що росіяни робили запаси ракет, власне, яких вистачить на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується, зокрема, ракет ікс сто один, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. Тут, пане Сергію, запитання, чому, як ви думаєте, після виборів у Сполучених Штатах Росія почала сильніше тероризувати Україну не лише дронами вже, але й ракетами? Чи закладають вони якусь політичну ціль перед можливими переговорами?
Ну, давайте тут кілька моментів одразу <clears throat> розберемо в часовому вимірі. Адже момент номер один, після виборів і перемоги Трампа стало зрозуміло, що порядок денний Сполучених Штатів Америки змінюється. І він буде орієнтуватись на зупинку бойових дій. Трамп це озвучував. І, що цікаво, було озвучено також умова зупинки бойових дій. Я навмисно не кажу зупинка війни, а зупинка бойових дій. І умовою цієї зупинки була лінія бойового зіткнення. Відповідно, для Російської Федерації вкрай важливо було і залишається це максимально відвоювати тієї території, яку вони собі намітили, і, звісно, що витиснути Збройні Сили України з Курської області. Про це також заявляли в Кремлі, про те, що перемовин ніяких до моменту витиснення З С У з Курської області не буде. Тобто перший момент ми пов'язуємо з тим, що через два місяці умовно мали би розпочатися стартувати процеси зупинки бойових дій і фіксація по лінії зіткнення. Тому Російська Федерація тиснула на фронті, і ми це відчували і чули від багатьох військових, що, власне, це відбувається. Момент номер два. Останнім часом ми помітили суттєві масовані атаки міст України, і ми повинні усвідомлювати, що Ці атаки, очевидно, вони були обумовлені також чимось, про що ми з вами дізнались пізніше. Тобто в політиці, особливо в політиці непублічній, в дипломатії непублічній, ті явища, які ми дізнаємось, вони мали передоснову раніше, і ми можемо сплутати причинно-наслідковий зв'язочок. І от коли сьогодні ми знаємо, що Сполучені Штати Америки дали дозвіл на використання далекобійної зброї, світло у нас якраз зникло, далекобійної зброї, також ми побачили, що дозвіл дали і деякі європейські країни, то, можливо, це вже є наслідок того, що ми дізнались тільки, тільки щойно зараз. І Російська Федерація, звісно, піднімає, піднімає планку для того, щоб, звісно, втримати свої позиції і пояснити всім західним партнерам України, що не варто робити того, що може призвести до ще гірших наслідків.
Паралельно з цим ми бачимо, що з'являється повідомлення, як нібито Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Росії. Підставою тепер для завдання ядерного удару може стати агресія проти Російської Федерації та її союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави, а також масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками. Скажіть, це так само сюди? Тому, тому що застосування ядерної зброї, ну, по суті, давайте будемо відвертими, я сподіваюся, що це так, закриває будь-які двері для переговорів. Чи саме цього й добивається Путін? Він не хоче переговорів насправді.
Ну, я б, я б не говорив так однозначно. Ми не можемо знати мотивацію Путіна. Це абсолютно досвідчена і людина, яка знає, що вона хоче. Оцінювати його мотиви вкрай складно, і як би ми не намагалися зробити, ми повинні усвідомлювати, що на кожен його план А у нього є ще план Б, і є груба сила, яку він теж може використати, а також є шантаж енергетичний, який теж ми бачили від е, європейських партнерів не, не одного разу. Що в даній ситуації е, для мене є важливим? Ну, по-перше, це те, що для е, Сполучених Штатів Америки, е, звісно, є певний проміжок, це ось два місяці, коли вони можуть суттєво допомогти Україні. Те, чого ми очікували на протязі попередніх двох років, тобто право на використання далекобійної зброї, право на відповідні атаки вглиб Російської Федерації, і такий дозвіл був отриманий.
І знову таки хочу, щоб ми не сплутали цей причинно-наслідковий зв'язок. Оновлення ядерної доктрини Путіна може бути а, а, зроблене вже після того, як вони дізнались через свої джерела, що очікується а, надання дозволу Україні. Оце, це, це може бути насправді. Чи буде Путіним використана ядерна зброя? Ну, варіантів два. Перше, він може і, напевно, буде використовувати поки що не ядерний арсенал. В цьому немає особливої необхідності використання ядерного потенціалу, адже кілька десятків ракет, спрямованих на центри керування атомними електростанціями, можуть наробити лиха в Україні не менше, ніж невелика ядерна зброя. Це саме стосується ГЕС, це саме стосується водосховищ, дамб. Ну, ми читали повідомлення про Кременчуг, якщо я не помиляюсь, що там дві години за десять хвилин і Кременчуг буде під водою. Тобто ворог знає і може наробити лиха в Україні і без ядерної зброї. Як остання червона лінія, я от хочу підкреслити, що це остання червона лінія, може бути застосування ядерної зброї. Я вчора передбачив, що якщо до цього дійде, а я дуже вірю, що це не, ну, такий сценарій, на який Росія поки не піде, то це можуть бути удари по західним регіонам України. Це абсолютно можливо, і ми повинні усвідомлювати, що у ворога немає червоних ліній. От вчора я побачив в журналі «Слово і діло», у них е, така діаграма була, де Путін погрожував ядеркою, і вони пишуть «червона лінія, червона лінія, червона лінія», нібито натякаючи, що Путін так багато раз погрожував і ніколи не використовував. Ми не повинні так безвідповідально до цього відноситись. У Путіна немає червоних ліній. Путін вбиває дітей, Путін е, руйнує інфраструктуру, військових, Путін атакує. Він перейшов всі червоні лінії. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року стало зрозуміло, червоних ліній для цієї людини не існує. Він завів армію в іншу країну, в мирну країну. Тому е, ми не повинні скидати різні сценарії. Е, і я дуже сподіваюся, що у керівництва держави є чітке усвідомлення, що сьогодні е, вони роблять і які рішення приймають.
Пане Сергію, а як ви думаєте, чи є відповідь на запитання, якою може бути реакція Заходу України у разі застосування Путіним все ж таки ядерної зброї? Ну, чи передбачається такий варіант? Бо, як ви правильно говорите, не можна відноситись до цього всього безвідповідально.
Е, давайте будемо виходити з того, що цього не станеться. Путіну надзвичайно важливо, щоб це не сталося, і я поясню чому. На будь-які неядерні удари реакції Заходу не буде. Ми це вже з вами знаємо, ми це розуміємо. Будь-які удари, Путін використовує будь-яку зброю і реакції не існує. Ну, на ту реакцію, яку ми розраховуємо. Тобто якась удар у відповідь, можливо, якась атака, можливо, якась окупація там з боку е- Литви, Латвії, Естонії. Ну, ну це фантастика. Насправді це ми десь дуже в якійсь нереальності намагаємось жити. Тому Путін буде використовувати не ядерну зброю до останнього. Я е, сьогодні м, так е, погортав різні пабліки, і я помітив, е, що е, наші канали, посилаючись на е, воєнкорів е, нашого ворога, е, пояснюють, що Російська Федерація буде намагатися протриматись ці два, два місяці все-таки до Трампа. Тобто вони мають з Трампом, очевидно, якісь певні домовленості і е, з адміністрацією Трампа. І, ймовірно, е, Путіна може влаштовувати ось той сценарій, який запропонував Трамп, тобто е, тимчасова окупація українських земель без де юре, тобто без підписання е, актів про передачу земель, е, спільна патруль. Я не знаю, про що вони домовлялися. Я впевнений, що і воєнкори нашого ворога не знають реальних мотивів. Але те, що вони пишуть про е, невикористання ядерної зброї і що потрібно два місяці протриматись е, і утриматись, отак вони пишуть, утриматись від використання ядерної зброї, то е, це є. Але, на жаль, ми повинні, ще раз, ми повинні усвідомлювати, що сценарії можуть бути різними. І до ось цієї масованої атаки там в сто плюс ракет, яка нещодавно була, ми чули, що наші енергооб'єкти, вони під контролем і вони прикриті. Але ми бачимо, що ні. Ну, тобто ураження є, ну, от світло зникло, як ми на ефірі. Тому наскільки прикриті ядерні об'єкти, наскільки прикриті е, дамби, ну, це, це велике питання. Тому станом на сьогодні така ймовірність застосування ядерної зброї є. А, чи буде Путін її застосовувати просто ось так для того, щоб це зробити? Відповідь – ні. В нього є арсенал для того, щоб завдавати шкоди і без цього. Чи буде відповідь Заходу на неядерні удари? Відповідь – ні. Чи буде відповідь Заходу на ядерний удар? Відповідь – ні, ні стовідсотково ні. Бо вони бояться Путіну відповідати, грубо кажучи, коли на їхню територію залітає дрон, вони кажуть, це ескалація, ми не будемо збивати, отам він в лісі впав і окей. Ну, уявіть собі їхню реакцію, коли це буде ядерний невеликий удар.